Я постійно себе гнобила. Зараз я їм все. Подруги мої цього не розуміють. Я шкодую, що я не взяла річну відразу програму. Почала знову займатися творчістю. У мене дійсно є натхнення. Всі дивуються: Маша, звідки ти знаходиш час на все? Це велика для мене перемога. Було ніколи надмірної ваги, але була, така схильність до повноти, сидяча робота, ніколи спортом не займалась, все-таки і калорії рахувала, і дієти пробувала. І це такий був, типу, а попробую ще й це. І я тоді взяла пробний урок, щось там за ціною чашки кави, щось таке було. І я така думаю, ну ладно, кави не поп'ю, урок послухаю. <laughs> Хід такий, який спрацював. Я послухала, Оль, мені дуже зайшло, як ти даєш матеріал. Мені сподобалось, що це україномовний курс, це прям супер топчик. Інтенсив теж мені зайшов, мене, якісь речі так вклались в голові, мені сподобалось підхід до харчування. Шкодую, що я не взяла річну відразу програму. Але дійсно, обертаючись зараз назад, пройшло півроку. Дуже швидко воно пройшло, і результат також класний. У мене був тоді прям переворот <laughs> мого світу. Тому що, у мене такий був період в житті, коли я зрозуміла, що час на себе в мене він не виділяє. Чоловік на війні, я була зайнята іншими справами. Просто безмежно вдячна за те, що ти дала такий вектор напрямку. Взагалі, я, якби людина раціональна, я подумала, що раз курс і раз воно на декілька етапів, значить це комплексний підхід, і, це буде краще, ніж я прочитаю книжку, там, грубо кажучи. Це така була і для мене віддушина, особливо, ж кажу, під час воєнного стану, там тривоги, відключення світла, все це, все. Я сідаю, дивлюсь курс.
Круто. Які можеш зараз виділити результати, якщо обернутися назад і порівняти себе, наприклад, до старту і зараз?
Я постійно себе гнобила, там поїла чогось того, не того. Зараз, слава Богу, я їм все. Я вмію зупинитися, і це дуже круто. Навіть вчора у нас був барбекю з родиною, таке потужне, 3 торта, там купа всякого м'яса. Я не переїла. І оця от свобода від їжі, коли в тебе в голові немає оцього, о Боже, тут я з'їла торт, значить це 350 калорій. Ти це все собі считаєш, считаєш постійно, замість того, щоб насолодитись процесом. Але тут така ще штука. Я не хочу вже тої будь-якої їжі. Мені не прикольно їсти Макдональдс, там, я не знаю, мені не прикольно з'їсти пів піци. Мені іноді просто, цікаво попробувати кусочок взяти. Подруги мої цього не розуміють. Пішло воно дійсно на інтуїтивному плані, тобто, до харчування в мене взагалі питань немає.
Ну, а
Тобто в тебе не вийшло так, що от тільки ти собі дозволяєш все, ти починаєш змітати там піцу з вином, з шоколадом, просто дикі кількості.
Ні, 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 вдома купа цукерок лежить.
Я правильно розумію, що відбулося дійсно ось ця така побудова здорових відносин. Є таке відчуття, що стало більше часу, стало більше енергії?
Так. Є, да. От з приводу енергії теж більше часу на якісь свої моменти. По стану класно, це також маленька перемога. Ні, не маленька, це велика для мене перемога. І мене таке вже враження, що тепер я можу ще більше у різних інших сферах. Я почала знову займатися творчістю, у мене дійсно є натхнення, час. І в мене дійсно мої подруги і чоловік, і взагалі вдома, ну, всі дивуються: Маша, звідки ти знаходиш час на все? Там картошку фрі порцію я можу з'їсти ввечері, на наступний день я точно знаю, що я не захочу жирного взагалі. Ну.
Тобто організм сам починає регулювати, правильно? А було це вміння раніше?
Я не відчувала правильний голод і насичення. Оцей от момент точно був, бо коли ти наївся, я ще маю доїсти. А зараз вже, ну, немає цього. От мої подруги цього не зрозуміли. Я кажу, я курси пройшла, офігенні, скинула ссылку. Ну, я подивлюсь, я там это. А що ти там? Я кажу, ну, я калорії не считаю. О, ні, я так не зможу. Я кажу, ну, хорошо. <laughs>
Тобто розумію, що курс виправдав очікування.
Да, на всі 100. Прям Eat Code і інтуїт прям от мені зайшов отак от.
Клас. Що би ти могла порадити, от умовно, навіть, ну, от умовно, своїм подругам чи людям, які живуть поки що в такому своєму світі, де це світ обмежень, це світ страждань?
Якщо це був дійсно шлях страждань з підрахунком калорій, мільйон марафонів, і там дієти і ще щось, значить ця людина спробувала вже всі методи. Ну чому б не спробувати ще один? Ну, в це можна не вірити, цього можна, ну, з цим не погоджуватися, але чому б не спробувати? Це як нова їжа. От тобі дають блюдо, просто попробуй. Не понравиться — виплюнеш. І от подивитись на результат. А результат буде. Я попробувала, в мене вийшло. Дякую, Оля. Просто ти робиш велику справу для цього світу. Ти несеш таку важливу думку в цей світ, особливо в жіночий. І прям от дякую.